Існує ще одна рана, яка часто навіть більш болісна, ніж сором. Це стан відторгнення, неприйняття. Зазвичай вона виникає з будь-яких форм зруйнованих взаємин. У найраннішій формі вона заподіюється батьками, які відштовхують своїх власних дітей. Це відторгнення може бути активним, вираженим в грубих, негативних формах, або ж воно може бути просто виражене браком любові та відкритості. Якщо вагітна жінка має негативні почуття до немовляти, що знаходиться в її утробі, то дитя, цілком ймовірно, буде народжене з почуттям відторгнення, що може відобразитися в більш дорослому віці, переслідуючи іноді навіть до могили. Руйнування шлюбу також є ще однією частою формою відторгнення. Про це дуже добре сказано словами Господа в книзі Ісаї п'ятдесят чотири шість. «Бо Господь був покликав тебе, як покинуту жінку і засмучену духом, і як жінку юнацтва свого, як була ти відкинена, каже твій Бог». Боже провидіння для зцілення ран відторгнення описано в Євангелії від Матвія двадцять сім сорок шість п'ятдесят, де описано кульмінацію передсмертної агонії Ісуса. А коло години дев'ятої скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лама савахтані», цебто «Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув?» А Ісус знову голосом гучним і скрикнув, і духа віддав. Уперше в історії Всесвіту Божий Син кликав до свого Отця і не отримав відповіді. Настільки повністю Ісус поєднався із беззаконням людства, що безкомпромісна святість Божа змусила його покинути навіть свого власного Сина. Таким чином Ісус зазнав відторгнення в найбільш агонізуючій формі – неприйняття Отцем. Майже відразу після цього Він помер, не стільки від ран розп'яття, скільки від розбитого неприйняттям серця. І запис в Євангелії від Матвія відразу ж продовжує: «І ось завіса у храмі роздерлась надвоє від верху аж додолу». Символічно це демонструвало, що відтепер для грішної людини є відкритий шлях, щоб увійти в прямі взаємостосунки зі святим Богом. Відторгнення Ісуса відкрило шлях для нас, щоб ми могли бути прийняті Богом в якості Його дітей. Про це говорить Павло в посланні до Ефесян один, п'ять, шість. Щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом, Він, Бог, обдарував нас в улюбленому. Відторгнення Ісуса дало нам благодать і прийняття.
Потреби в Божих ліках для зцілення нас від сорому і відторгнення ніколи не було більше, ніж сьогодні. Мій підрахунок показує, що щонайменше четверта частина дорослих людей у світі сьогодні страждають від ран сорому або відторгнення. І мені приносить незмірну радість можливість вказати таким людям на зцілення, що сходить з хреста Ісуса. Два емоційних аспекти обміну на хресті, розглянутих вище, можна підсумувати таким чином. Ісус поніс наш сором, щоб ми могли розділити з Ним Його славу. Ісус зазнав наше відторгнення, щоб ми могли отримати Його прийняття у Отця.